Сьогодні вирішила приготувати гарбузову кашу. І так приготувала, що вже навіть почала їсти і коштувати. Приблизно ось так вона виглядає. Така солодка, що багато з'їла. А, значить, дуже добре для лактації, дуже добре для тих, хто годує грудьми, а, дуже добре для того, щоб підтримувати себе в формі і взагалі для хар-, для здорового харчування. Готувати її дуже-дуже сильно просто. Значить, потрібно взяти гарбуз приблизно шістсот грамів, потім покласти в, м, е, кастрюлю, а, зварити його, порізати на невеличкі шматочки, можна деякі шматочки м, пом'яти, я зробила і так, і так. І після цього додати, е, пшона приблизно один стакан, молока один літр, е, цукру за смаком і відправити, перемішати. Звичайно, крупу потрібно помити перед тим, як куштувати. Е, перемішати і відправити все в духовку сто вісімдесят градусів на одну годину.